Вау, яке величезне відро попкорну дісталось Брітні. Так, порція така велика, що її можна все життя їсти. А ось Джулі зовсім не пощастило. Невже там лише одна попкоринка? Джулі, ти вже вигадала, як ти її з'їси? Зараз. Думай, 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 думай. О, до мене прийшла крута ідея. З допомогою проміння цього апарата я зможу збільшити свою порцію до нормального розміру. Погнали! Вау, спрацювало! Але я хочу ще більше. Що? Невже я знову повернула його до супермаленького розміру? От дідько. Добре, доведеться з'їсти. От і все, це було смачно та дуже швидко. Мія, продовжуй. Ну це я із задоволенням.
Oh.
До того ж у мене порція, що треба. Неймовірно смачно. Хочеться ще та ще. Просто неможливо зупинитись. Ось це так. Я також швидко впоралась. Брітні, можеш приступати. Я? Ура, ура! Я так зголодніла. Повний захват. Дівчатка, я в раю. Я просто обожнюю попкорн і готова їсти його вічність.
Oh.
Отак, я також не проти підкріпитись. Як це? Зачекайте, на дні ще має лишитись попкорн. Не хвилюйтесь, я тут.
Oh.
Вау! На цей раз дівчаткам дісталась локшина. У Мії малесенька, а от у Брітні середня порція. Це означає, що у Джулії величезна порція локшини, з чим її і вітаємо. Але починати першою буду я. Мія, а тобі не здається, що ці палички занадто великі для твоєї порції? Здається, але я вже знаю, де взяти міні-палички. Джулі, ти можеш зі мною поділитись ось цими маленькими паличками? Ні. Ну, а якщо поміркувати? Це все мені? Так, звісно, тримай. Так і знала, що ми зможемо домовитись. Ось на, це також тобі. Грошенята, ой.
Oh.
Ну що ж, тепер можна і поласувати. Так, у мене вийшло. Отак, локшина просто неймовірно смачна. Брітні, можеш ти.
Let's go.
Я з задоволенням. Але я думаю, що ці великі палички мені зовсім не підходять. Я навіть не знаю, як ними впоратись. Вони для велетнів зроблені. Так, все, від другої палки я позбуваюсь. Це було страшно. Джулі, не чіпай мою розкішну сукню. З однією паличкою явно буде краще. Ну, що я казала? Спробуємо.
Ой, дівчатка, це просто неймовірно. Сама смачна локшина в моєму житті.
Look!
Це було неперевершено. Я все з'їла, Джулі, можеш продовжувати. Ура! Нарешті я можу наїстися локшини на цілий рік уперед. Але руками якось не дуже. Хоча, годі, хто мені заборонить? Який жах! О, дівчатка, мені здається, їсти руками навіть смачніше. Обережніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а як це я опинилась у відрі?
Oh.
Фі! Ого, я таких маленьких пончиків ніколи не бачила. Ах, Брітні, мені б твою порцію. Нічого собі! Моя краса! Так, дівчатка, мені дуже пощастило. Але починає перша Джулі. Так, маленький пончик – це краще, ніж нічого. Ех, я все. Тоді тепер моя черга. Надягну його на палець і з'їм. Ой, мій пончик. Я піймаю. Ам. Ей, Джулі, взагалі-то це мій пончик. Віддай. Відкусила половину. Ех, добре. Думаю, що навіть так він буде смачний. Ох, який він ніжний та солодкий. Мія, чого сидиш? Давай вже їж. Ну що ж, приступимо. Я, як справжня леді, буду їсти з ножем та виделкою. Почну з прикрас. Навіть дуже смачно. А тепер спробую шматочок. Так, це і справді неймовірно смачно. Ви що, мене квапите? Не треба цього робити. Я насолоджуюсь, тож не заважайте. Ех, давай в Уно зіграємо. Я тебе зробила. Ну яка ж я все-таки красуня. Бла-бла-бла. Ой, я що, заснула? Джуля, ти з мене знущалась, поки я спала. Дивись, ну невже ми дочекались? У Мії залишився останній шматочок. Це було незрівнянне задоволення. Ну що, дівчатка, думаю, що ми можемо рухатись далі. Що за маленька упаковка? Це взагалі законно? А у мене середня. А у мене величезна пачка Прінглс. Навіть не дивись у мій бік. На тебе чекає твоя кроха. Ну і будь ласка. Проте я впевнена, що мої чіпси смачніші, ніж ваші. Та як це можливо? Ця чіпсинка розміром з ніготь. Але на смак і справді смачно. Я все. Ей, а можна обережніше? Ой, ось, візьми за моральний ущерб, тільки не кричи. І, до речі, можеш продовжувати. А, так, точно. Я так хочу чіпси. Мільйон років їх не їла.
Вау, як же це смачно! Мені терміново треба з'їсти все-все-все. І в цьому мені допоможуть мої маленькі пальчики. Вони навіть на скейті вміють кататись. Дивіться, зараз буде мій коронний прийом. Оп, піймала. Ви бачили, дівчатка? Так, було здорово. Ну а решту я можу з'їсти і так. Смакота. Брітні, пригости мене, а? Та ще чого? Я свої чіпси з'їм сама. О, як же мені пощастило. Ну-ка, ну-ка, подивимось. Ого, чіпси просто величезні. Вони чимось нагадують мені віяло. Як же круто, що в мене така величезна упаковка. Дівчатка, повторюю вам востаннє. З вами я ділитись не буду. Я все з'їм сама. Обожнюю Прінглс. Все супер, тільки руки в крихтах. Треба від цього позбутись. То ці крихти виглядають, як мої чіпси. Ой, пробачте, я не хотіла. Ну добре, давайте подивимось, чи лишилось у мене щось в упаковці. Ай, здається, я втрачаю рівновагу. О, ні. Оце так, Брітні. Здається, ти своїми чіпсами вразила дівчат наповал. Можна я перша вдарю по автомату? Звісно, мила. Ого, який важкий молот. Зараз дійде до 100. Ну ось. Ого! Чітос! Бачили, що в мене є? Ого, ще й призи дають. Далі я. Нині я покажу максимальну міць.
Amen.
Непогано.
Awesome.
Ну, не знаю. Більше за мене вже ніхто не зробить. Як багато чітоса. Розійдіться. Зараз бабуся як вдарить, так вдарить. Цей ваш молот зовсім пушинка. Розганяємось і бум! Ось, дійшла до соточки. І де ж мій чітос? Ой, ні, акуратніше. З глузду з'їхати скільки чіпсів. Оголошую 100 шарів їжі челендж. І що це? Червоний перець? Простіше простого.
Okay.
А мені зовсім не простіше простого. Як я така маленька з'їм таку велику купу перцю? Зараз я доведу тобі, що в цьому перці немає нічого страшного. Можна сказати, що він навіть дуже смачний. Ну ось і все, без проблем впоралась.
Cool.
Ой, спекотно стало. Але все в порядку. Венздей, продовжуй.
Okay.
У мене лише 10 червоних перчиків. Кажуть, що їх навіть сам диявол не може з'їсти. А я схожа на диявола. Він мій дядько по батьковій лінії. Але зараз не про це. Які ж ви все-таки боягузи? Ну що ж, час приступати.
Ох, на смак, звісно, не цукерки, але теж непогано. Ох, як вона це робить! Залишилось трішки і готово. Так, відчуваю, що зловісне полум'я ось-ось вирветься назовні. Мила моя, ти вся червона. Ай, руку опекла. Давай, бабуся тебе трохи остудить. Ох, дякую, бабуся. Келі, успіху. А раптом в мене є суперздібності у вигляді перенесення гострого. Ні, очевидно, що таких здібностей в мене немає. Давай, дорогенька, ти впораєшся. Головне їсти та не думати про їх кількість. А у вас було відчуття, що в шлунку лава? О, ні. Врятуйте! Ого, Келі, ти далеко? Здається, в космос. А тут, виявляється, прикольно. І я справді хочу вище. Зараз дізнаємось, де там Келі. Як же тут гарно. Келі стала космонавтом. Кукурудзинка. І як її їсти? 10 зернят.
Okay.
І що з ними робити? Ціла чаша із зернами попкорну. Але починає Венздей. Без проблем. Я просто з'їм це зернятко і все. Ні, надто тверде. Треба поміркувати. Знаю, мій улюблений пальник виправить цю ситуацію. Мамочки. Ми ж зараз горимо. Бабуся, не залишай мене з нею. Ви чого тут усі розкричались? Я просто приготувала собі попкорн. Скоріше гасити полум'я. Ой, вже нічого не горить? Ну, добре. Бабуся, я тепер вся мокра, а моя попкорнка так тим паче. Тепер вона зовсім не смачна. Можете продовжувати. Добре. О, до мене прийшла ідея. Свої 10 попкоринок я приготую більш безпечним шляхом, ніж це зробила Венздей. За допомогою праски. Покладу зерна в дірочки, звідки виходить пар, і готово. Як смачно. Але хотілося б більше. Добре, Келі, тепер ти. Давай. Так. Придумала. Куди це вона пішла? Я вже тут. І я не з порожніми руками, а з апаратом для попкорну. Важкенький. Тепер треба засипати зерна всередину і дочекатись, коли вони приготуються. Який же він апетитний.
Смакота! Я хочу приготувати одразу все. Та не бійтесь, все під контролем. Ой, мій апарат, тільки не ламайся, прошу. Мамочки, ні. Мій попкорн. А казала, все під контролем. От тепер і їж це. Та легко. Чупа-чупс кумедно. А в мене їх аж цілих 10. А у мене 100 чупа-чупсів. Дівчата, як мені одній з'їсти таку гору? Ой, Келі, у тебе лише один. Ну і починай. Може, й один, але самий смачний. Гей, а як його відкрити? Ну ж бо давай. От противна маленька цукерка. Ой, паличка відірвалась. Ну і добре, невелика втрата. Смакота. Але дуже мало. Венздей, тепер ти. Звісно, я. У мене цілих 10 чупа-чупсів, але для початку потрібно подумати, як швидше з'їсти їх всі одразу. Знаю. Для початку позбавлюся від фантиків. А тепер мені знадобиться мій улюблений молоток. Б'ємо з усієї сили. Карамельну крихту буде їсти набагато легше. Ой, ой! Чудово! І пар випустила, і діло зробила. Ну що ж, спробуємо, що з цього вийшло. Виглядає дуже апетитно. Отак. Вважаю, що експеримент вдалий.
Nice.
А тепер викину все зайве і можна засипати весь смаколик до рота. Це жахливо смачно. Бабуся, можете продовжувати.
Okay.
Добре. Залишилось вигадати, як мені це швидко з'їсти.
What?
Що, Келлі? Я допоможу тобі позбутися від упаковки. Зараз все здуємо. Ой, пробач, бабуль, у мене, мабуть, трохи збився приціл.
Oh no!
Ох, Келлі. От тепер точно все здую. Фантики на моїй половині столу. З вогнем граєш, Келлі. Дякую за допомогу, далі я сама впораюсь. Ой, як апетитно вони виглядають. Навіть дуже смачно. Бабусь, а може поділишся зі мною?
No.
Ні? Не думала, що ти така жадібна. В моєму житті ніколи не було стільки чупа-чупсів. Ой, здається, вони всі застрягли. Не можу витягти. Келі, допоможи бабусі.
Okay.
Ну, давай спробуємо. Я тягну, а ти рота ширше відкривай. Давай же. Не виходить. Венздей, допомагай. Тобі потрібно тримати голову бабусі, доки я буду тягнути. Ще трохи.
Вийшло. О, ні, моя нова щелепа. Давайте вдамо, що ви цього не бачили. Ось так. Все на своїх місцях, можна продовжувати їсти чупа-чупси.